Саморегрес – душевний політ, покликання, завершення карми, активація нового шляху. І так, зроби повільний вдих і видих, глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло стає легким, свідомість ясною, серце відкривається. Перед тобою портал світла. За ним досвід твоєї душі, який допомагає зрозуміти твоє покликання. Коли будеш готова, зроби крок. Ти бачиш світ, можливо, давній, можливо, інший вимір. Ким ти була? Що робила з любов'ю легко і натхненно? Це твоя справжня сила. Відчуй її у серці. Промов. Я згадую свій шлях. Я знаю, навіщо прийшла у це життя. Моє покликання веде мене у світлі.
Тепер попроси душу показати, який урок завершується в цьому житті. Можливо, побачиш знайомі обличчя, ситуації, що повторювались. Спокійно. Дихай спокійно і вільно. Промов. Я дякую за досвід. Я завершую цей цикл у любові. Я вільна від минулого. Із твого серця виростає промінь світла. Він піднімається до зірок і одночасно спускається до землі. Ти портал, ти провідник світла. Промов. Я готова жити у новій енергії. Моє покликання розкривається дуже легко. Карма завершена, очищена. Я світло, що творить любов. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло, згадай, де ти, як тебе звати.
Відчуй важкість твого тіла і на рахунок три відкривай очі. Один, два, три. Очі відкриті. Відчуй простір, подих, усміхнись. Ти вільна, ти оновлена, ти є ти. Дякую за увагу.